Скарб. Олександр Стороженко. Був собі чоловік і жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора із садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика. Не так батько, як мати. І що то вже за мати була? Між матірками навдивовижу мати. Усе Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як із маленькою дитинкою. Було, власними руками годує його, а він, телепень, тільки глита та, як той пуцвіріньок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь із хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та й ще й, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки й ти одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити. Хіба в неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто-не-хто штовхнув, а ще не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ходім, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби й благословенія. Як кладе його спати, то сама й стеле, і роздягає, і хрестить, і ще котка співає, неначе над годовчиком. Часом батько, дивлячись на сей уродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він Павлуся віддасть у школу до дяка аж у друге село. Так куди? І не скажи, така з неї добра й покірна жінка. А як дійде діло до її Павлуся, то як скажена стане, і очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий і опецькуватий. Пика широка і одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у паночки. Та от чого б їм і пошерхнуть? Зроду не те, щоб ціп або косу в руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг від порога, або за віник, щоб вимести хату. Було, старий і стане доказувати жінці, на яку радість ми його вигодували, який з нього хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо. Останеться він на світі, мов сліпий без поводаря.
«Е, чоловіче, – откаже жінка, – як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки». Уже Павлусові минув і 20-й, уже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. «Не ходи туди, синку, – каже, – на вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки, там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саму роботящу. Вона буде тебе й годувати, і зодягать, і доглядать, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз уночі розвередувався Павлусь, як на живіт кричить: «Меду, та й меду!» У старих на ту пору не було ще меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будити наймичку і сама метнулася по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не те, що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердечна, бігала від хати до хати, у кого є, та й каже нема, не хочеться вставать, та якось уже випросила у попа за один цільничок. Обіцяла бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусові вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж із ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний, пошле йому щастя, то без батька, без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду, осталася бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе як рідну дитину. За Павлусем і їм добре жилось. Було чим-небудь йому угодять, то стара й дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймита скотину в поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож, як умерла мати, то благословила наймита із наймичкою побратись, наділила їх худобою, я ж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були б йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, що він милосердний, послав їм усякого щастя й талану. Отож після смерті старих наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох із мішка, так і сиплеться на нашого Павлуся, і урожай у його лучший, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сіллю.
На Дін за рибою. Построїли шинок із лавкою і годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів талій давить скотину, а в Павлуся, як на сміх, хоч би один тобі віл і здох. Раз наймит підіймав у садочку ройка. Так з того одного розроїлося колодяк із 30. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягне, і роздягає, і стелить так йому у вічі й дивитися, і думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чого і схотів, уже й не попросить. Якось йому і слово важко вимовити, тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово і спить. Було, прокинеться вранці, зараз наймичка й ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників із сметаною. Їсть неборак, аж за ушима лящить. Не спіймала наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч поспати ще й в просі. Пообідає і знов куня. Коли зимою, то знов у просо, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом, глянувши угору, трошки і розсердиться. «Бісові груші», – пробубонить, – «якісь спілі і над самісінькою головою висять, а ні одна ж то не впаде в рот». І щоб то дригонуть ногою та штовхануть об цівку, то й посипались би. Так кажу ж, йому важко і поворухнутись. Лежить, лежить та й засне. Пополуднює і знову йде в комору спати, і спить уже аж до захід сонця. Розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи покладе на перину, а він тільки вже сам і засне. Лучалось, наймит вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. «А чи не смикнули, пане Павле, люльки?» – спитає наймит. «Смикнув би», – пробальбече Павлусь, – «так люльки не знайду». «Так ось же вона, біля вас, на лавці». «Та хто ж її наб'є?» «Так вона ж набита. Я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже біля вас і справа положив». Та викрише вогню, розпалить люльку й устромить йому в рот, то він і смокче. Було, прийдуть до Павлуся парубки та й намовляють його, що пішов з ними на вечорниці. «Не піду», – пробубонить, та й очі заплющить. «Чому?» – питають. «Далеко. Якби вечорниці збиралися біля моєї хати, то, може б, і пішов».
Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Та коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, каже Павлусь, та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від нього. Раз на зелені свята зібралося парубоство шукати скарб. Узяли із собою заступи, лопати та й пішли в степ. Ідуть біля Павлусової хати. От один парубок і каже: «Знаєте що, хлопці, візьмемо із собою на щастя Павла Лежня». Таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого й на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, вікно було очинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. «Пане Павле, а пане Павле», – гукнули парубки, – «ходім лишень з нами скарб шукати». «Не піду», – одізвався Павлусь. «Ходім бо», – просять парубки, аж кланяються. «Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог і дасть, і знайдемо скарб». «Еге, як Бог дасть, то й вікно вкине», – отказався Павлусь. «Не піду». «Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати». Зареготалися та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора. Шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку-небудь пакость. У старого шаловливого діда, або мершавеньке козеня, або в дохлу кішку. Кому щастя, той пізна скарб. Так кажу, до всього приглядались і нічого не побачили. Вже вертаючись, як смеркалось, недалечко від села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно і здох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже: «Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта та шпурнем лежневі в хату. Нехай се буде той скарб, що Бог йому у віконце вкине». Парубкам сподобалася ця вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок і понесли. Підійшовши тихенько до Павлусової хати, розмастили хорта та й шпурнули у вікно. А він, як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами.
Стривай, не руш, закричали парубки. Се наш скарб, се наші гроші. Брехня, каже Павлусь, се мій скарб, се мені Бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили. Парубки не слухають його та товпляться в хату. А тут на той галас, де не взялися наймит із наймичкою. Убігли в хату, за рогач і макогін, як штурхнуть одного, другого, так вони й угамувались. Будь ласкав, кажуть парубки, хоч що-небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїну скарб. Наймит кинув їм декілька дукатів та й каже: нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів. Та сеє кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано, як кому Бог дасть щастя, то не треба йому і рідної матері, не треба і скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездолі в те саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне. Не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалася Павлусеві. Найшлась і дівчина, що, як той скарб, сама до нього залицялась. Послав йому Господь і діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, пудофет, а в матір, бо жінка його була невсипуща господиня. І віку йому таки чимало протяг Господь, до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть, отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими й тих, що весь час свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що в них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо в його багацько грошей, а він неборак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще гірш од якого-небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Богу за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулися вони по світу, як розрослася пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів, попаде він від неї скибка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і виспиться, а той, що другого нагодує та заспокоїть, бо в такого й душа буде не голодна.
Оце ж так загвоздива он з письменська, щоб саме відгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці: хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуйте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути Павлусем.